Для того, аби вийти в цю роботу, ми говоримо зараз, що для цього потрібний драматичний стан.
כדי להיכנס לעבודה הזאת, אנחנו תמיד אומרים עכשיו שאנחנו צריכים בשביל זה מצב דרמטי. וכשאין מצב דרמטי,
Що таке драматичний стан?
דרמטי אני לא יודע, זה מצב שתלוי בהכנת האדם והכנת הסביבה.
Драматичний стан, я не знаю, залежить від підготовки людини, підготовки від оточення.
אם אדם לא מכין את עצמו מראש על ידי הסביבה ועל ידי
Якщо людина не готує себе заздалегідь за допомогою оточення, за допомогою внутрішньої підготовки, то, звичайно, у нього будуть драматичні стани, коли Творець йому посилає стан, людина не готова, людина із бажаного стану робить поганий стан.
ההכנות הפנימיות משלו, אז ודאי שיהיו מצבים דרמטיים, שהבורא ששולח את המצב, האדם לא מוכן, אז אדם עושה את ה... ממצב הרצוי, מצב הרע המצוי. אם אני מצפה לזה, אם בשבילי כל, כל הפרעה זה הזדמנות להגיע ל, ליתר חיבור, ליתר דבקות, ליתר הבנה, ליתר
Якщо я очікую це, якщо для мене будь-яка перепона – це можливість прийти до більшого об'єднання, до більшого з'єднання, до більшого розуміння, більшому входу всередину.
כניסה פנימה, אז זה דרמטי?
Це драматично?
אני לא מבין, לא, לא חושב שזה ככה זה נקרא.
Я не думаю, що це так називається.
אבל אם אני לא מצפה לזה, אם אני לא מחכה, אם אני לא מוכן, ואותו מצב מתגלה, אז בחוסר ההכנה שלי זה, זה מורגש בי כדרמטי.
Але якщо я не очікую, якщо я не чекаю, якщо я не готовий, і цей стан розкривається, то через мою недостатню підготовку це відчувається в мені як драматичне.
זה תלוי בי, בי.
Це залежить від мене.
מהבורא מגיע לפי המצב, ככה טיק טק, טיק טק, לפי שעון, בעיתו.
Від Творця приходить згідно із станом, тік-так, тік-так, як годинник.
אני רוצה להפוך את זה לאחישנו, זה תלוי בהכנה שלי.
І то я повинен це перетворити на ахішено, це залежить від підготовки.
למה בדיוק אני צריך לצפות?
Чого я маю в точності очікувати?
אתה למדת בבית ספר וגם באוניברסיטה, אפילו במכון ויצמן.
Ти навчався в школі? І в університеті? Навіть в інституті Вейцмана.
מה קרה? האם אתה עושה שיעורים ואתה יודע שיעור, אתה היית ילד טוב, אתה היית ככה, נו, הילד משמח את ההורים.
Що відбувалося? Чи готуєш ти уроки, чи знаєш ти уроки, ти був гарною дитиною, ти так... дитина, яка приносить радість батькам.
אז אתה רצית שמורה תזמין אותך, תשאל אותך, כן?
Ти хотів, аби вчителька тебе викликала, запитала, так?
ו... ואתה תענה לה, תקבל איזה ציון יפה, תחזור הביתה ויהיה הכל בסדר.
І ти б відповів їй, отримав би гарну оцінку, повернувся б додому, і все було б гарно.
זה בתנאי שאתה מוכן. בתנאי שאתה לא מוכן, ושיעור צריך בכל זאת ל...
Це означає, що ти готов. А якщо ти не готовий, а урок в будь-якому випадку має бути, і вчителька в будь-якому випадку питає, і відповідно до цього ставить тобі оцінку погану, ти повертаєшся додому і отримуєш від мами.
להיות, והמורה בכל זאת שואלת ושמה לך בהתאם לזה ציון רע, ואתה חוזר הביתה ומקבל מאמא איזה, כן, במקום ליטוף וחיבוק, איזה מוסר.
Замість того, аби вона тебе приголубила, вона читає тобі моралі, так?
נכון? נכון. מי אשם בזה?
Так хто винен в цьому?
אתה בהכנתך או בחוסר הכנה.
Ти своєю підготовкою або її відсутністю.
נכון? נו, אז מה אתה שואל?
Так що ти питаєш про Біїто і Ахішена?
זה בדיוק בין בעיתו לאחישנה. זה ההבדל.
В цьому різниця.
הכל תלוי בהכנה.
Все залежить від підготовки.
באופן קונקרטי, אם למשל הבורא, אני נגיד מצפה שהבורא כל רגע ישחק עם האגו שלי, יסכסך בין לבין איזה חבר, וכל רגע משחק
Конкретно, скажімо, я чекаю, що Творець кожну секунду буде грати із моїм
אתה לא
איתנו.
егоїзмом, коли я буду сваритися із товаришами.
צריך את זה לעשות. זה לא עליך לחכות ולחייב אותו לעבוד.
Тобі не треба робити і чекати, і змушувати його робити цю роботу.
עליך להכין את עצמך.
Ти маєш підготувати себе.
להכין את עצמך, ולא, ולא לחכות מה ש...
Підготовити себе, а не чекати, що не змушуєш його працювати.
אל תחייב אותו בעבודה, עד מאיפה אתה יודע מה, מה צריך להיות. אולי הוא מזמן נמצא איתך בפעולה, אבל אתה לא מזהה אותו או אותה הפעולה מחוסר רגישות שלך.
Можливо, він давно вже з тобою в дії знаходиться, ти просто не бачиш цю дію через свою недостатню чутливість.
שולח לך כל, כל רגע אלפי uh, סימנים, ואתה לא, לא, בכלל לא משייך אותם אליו.
Він посилає тобі кожну секунду тисячі різних сигналів, а ти навіть не співставляєш це із ним, тому ти говориш, Творець не відчуває мене.
לכן אתה אומר, הבורא לא מתייחס אליי.